Привіт усім! Це черга на кастинг? Ха-ха-ха! Серйозно? Поглянь на нього. Типовий ботан вирішив стати суперзіркою. Хто це приїхав? Привіт, хлопчики. Ова, я тебе обожнюю. Це вона. Можна ваш автограф? Він стрьомний. Повернімо його на місце. Стеж за шнурівкою, лузере. Моє кохання так близько. Нас розділяють всього кілька кроків. Я вже йду. Не варто так поспішати. Чудова робота. Я вдарив коліна. Мій маленький фанат. Я підпишу твою листівку. Ауч! Ова! Її автограф. Щиро дякую. Я вас дуже люблю. Прошу, пані Йонхі. На вас вже чекають. Проходьте. Мерщій, вона зайшла всередину. Де вона? Я не бачу. Я не бачу. Ова! Що за тиснява? Годі, розійдіться. Зайде тільки той, хто отримає стовідсотковий збіг під час сканування. Я перший. Пропусти мене. Нумо разом. Збіг двісті відсотків. Ну, звісно. Окей, можете проходити. Спокійніше, хлопці. А ти на що чекаєш? Проходь до сканера. Вже біжу. Збіг нуль відсотків. Ні, не пощастило, друже. Ані руш. Ні, ти нікуди не пройдеш. Марно пнешся. Пусти. Я теж мрію бути лялькою з ігри в кальмара. Не плач, я можу тобі допомогти. Маю для тебе керівництво до дії. Я хочу його. Не так швидко. Спочатку заплати. Тримай усі мої гроші. Отак, моя мрія незабаром здійсниться. І куди мені йти? І з чого ж мені почати? Що мені вдіяти? О-оу. М'яке приземлення. Ова, це ж справжня залізна людина. Гей, пташки, хто зголоднів? Я приніс вам обід. Пригощайтесь, їжте свіжу випічку. Мм, я й сам з'їм шматочок. О, залізна людина вдавилася. Це погано. Допоможіть! Хто-небудь на допомогу. Я сам допоможу. Що я можу зробити? Звісно, постукати по спині. Іди геть, бридкий хлібе. Дай цьому горлу спокій. Не допомагає. Я знаю. Прийом Геймліха.
Мм, смакота. Bon appetito. Фух. Дякую, друже. Ти врятував мені життя. Ну все, досить. Чим я можу віддячити тобі? Мені потрібен ось такий светр. Светр? І де його взяти? Я знімати місце злочину. Головний підозрюваний хлібобулочний виріб. Гей, шпіоніро, Сі, чи ти не бачив ось такого светра? Сі, ось же він. Нам саме потрібен твій светр. Заплати один мільйон. Це занадто дорого. А як щодо одного багета? Гаразд, я згоден. Ура! Дякую. Будь ласка, друже. Гей, не підглядай, та я й не думав. О, ти щойно був. Неважливо. Щиро дякую, пане залізна людина. Це було твердо. Привіт, я готовий. Я схожий на ляльку. Ну, скажи, що схожий. Збіг десять відсотків. Не схожий. Жалюгідні десять відсотків. Ну чому? Кава брейк. Обожнюю капучино. Стоп! Хто тут? О, ні, моя голова. Вони все випили. Негідники. Балерина капучино. Не треба плакати. Ми знайдемо якесь рішення. Ось, дивись, у мене є молоко. Одного молока недостатньо. Що ти кажеш? Я нічого не чую. Що? Я тебе не чую. Є ідея. Зачекай секунду. Прошу вибачення. Можна вас на хвилинку? Збите молоко. Щиро дякую. Ви мені дуже допомогли. В мене обід. Гей, я тут. Дивись, що в мене є. Молоко з пінкою. Гаразд. Але цього замало. Мені потрібна кава. І де її взяти? Хочеш? Ні, ти такого не любиш. Я знаю, що вдіяти. Пане, дозвольте. Мені дуже потрібна ваша кава. Дякую. Що? Грабіж серед білого дня. Так, так, так. Ти знайшов каву. Яка краса. Балерина капучино. Мі-мі-мі-мі-мі. Щиро дякую. Я можу чим-небудь допомогти тобі? Мені потрібні такі шорти. Хм, дозволь подумати.
Зачекай секунду. Прошу, твої шорти. Ова, а де ти їх взяла? Будь ласка, носи на здоров'я. Мій розмір. Дякую, балерино. Тобі дякую, красунчику. Ауч! Ну що ти скажеш тепер, сканери несправедливості? Збіг сімдесят п'ять відсотків. Ну так нечесно. Я так не граю. Шукаю роботу. Кому потрібен супергерой? О, вже нікому не потрібен супергерой. Доведеться збирати свої речі. Хм, хороша річ. Це мені теж знадобиться. Гей, ти щойно поцупив. З дороги. Що? Потрібен охоронник у музей. У мене є кандидат.
Okay.
Супермене, дивись, є робота для тебе. Охоронник? Серйозно? Це робота не для такого супергероя, як я. Бувай. Та що це з ним? Зачекай! Облиш мене! Куди ти мене везеш? Стійте, поверніть! Це цінні експонати. Залиште мою колекцію. Ви варвари. Хто-небудь, допоможіть. А що він там приховує? Зникни. Це тепер моє. Алло, поліція? Це останній айфон? Дякую. Ні, мій музей. Вони винесли все цінне. А це ще хто? Я супермен. І я прийшов працювати охоронником. Він за оголошенням. Ласкаво просимо. Дуже радий. До речі, а ось і робота для тебе. Окей. Гей, ти! Потрібна допомога? Ось, тримай. Чудово. А коли кінець зміни? Серйозно? Ні, ти що робиш? Ти повинен затримати злодія, а не допомагати йому. А, точно. Дякую за підказку. Одну хвилинку. Це наші картини? Щиро дякую. Я радий, що ти будеш працювати в нас. Так, дякую за допомогу, офіцере. Ось тепер все офіційно. Тепер ти охоронник музею. Ура! Дякую за допомогу, друже. Це все завдяки тобі. Зачекай секунду. Тепер сюди ніхто не пройде. О, маю одне прохання. Ти можеш і мені зробити такий лазерний зір? Будь ласка. У мене є ідея. Тримай мої суперлінзи. Вже працює? Який я маю вигляд? Важкий випадок. Дай сюди, я покажу, як ними користуватися. А, зрозуміло. Ова, вдалося? Так, чудово. А, дякую, дякую, дякую. Будь ласка, стріляй лазером скільки хочеш. Я спробую. Ауч!
Я вже готовий. Потримай. Оу, ну навіщо так грубо? О, ні. Тільки не це. Ауч! Це була моя селезінка. Як жахливо бути самотньою колодою. Навіть і нема з ким зіграти в бейсбол. Це так сумно. Де ж мені знайти напарника? О, тун-тун-тун сахур. Не сумуй. Підводься. Ось, я знайшов твій м'яч. Ні, я все ще не можу грати наодинці. Що ж вдіяти? О, я знаю. Давай рукавичку. Я зіграю разом із тобою. Готовий відбивати? Завжди готовий. Кидай. Окей. Леле. Ще раз. Що це було? Трясця, це випадково. Можете скинути наш м'яч? Гаразд. Я зроблю це. Я поверну наш м'яч. Хай би як там було. Знайшов. Упс. О, мій м'яч повернувся. Забирайся, бо я зараз. Ти гаразд? М'яч знову в нас. Щиро тобі дякую. Чим я можу тобі відплатити? Взагалі-то мені потрібні твої аксесуари. Та без проблем. Забирай. Дякую. Тримай шкарпетки. О, це краще не нюхати. Щиро дякую. Ось тепер я готовий. Дуже радий. Упіймався. Збіг сто відсотків. Так, вітаю. Упіймався. Проходь. Шлях відкрито. Розійдись. А, з мене годі. Я звільняюся. Що? Моя лялька. Пане, в нас є нова лялька. Радий знайомству. Ну, я пішов. Гаразд, оголошую новий кастинг на роль ляльки з ігри в кальмара. Знайди мені заміну Йонхі. Не підведи. Привіт, дівчата. Я також братиму участь у кастингу. Ти не чопара з картонною сукнею. Панянки, проходьте, будь ласка. Погляньте в камеру і усміхніться. Збіг сто відсотків. Так, юху! Вітаю, проходьте. Це ж мій щасливий день. Наступний, будь ласка, проходьте. Це не тобі, невдахо. О, що це таке? Віпи прилетіли.
Добрий день, пане. Ласкаво просимо. Маєте чудовий вигляд сьогодні. Привіт, панянки. Я люблю тебе, Чхольсу. Незграба і невдаха. Не пощастило бідосі. Мої окуляри, а нічогісінько не бачу. Ну, я допоможу тобі. Чи все гаразд? Життя тебе пошарпало. Отакої, чому ж зі мною весь час якась халепа? Гадаю, я зможу це полагодити. Тримай, твої окуляри цілі. Ти найкращий, Чхольсу. Не хочу вас відривати від справ, пане, однак вам уже час заходити. На вас чекають. Прошу, наступна лялька на кастинг. Який маю вигляд? Як макіяж? Як щодо зачіски? Все ідеально. Це ж мій шанс. Чхольсу, де ти, моє кохання? Він неймовірний. Стороннім вхід заборонено. Спершу доведеться пройти перевірку. Маю стовідсоткову подібність. Не ставай мені поперек дороги, невдахо. Хай щастить та вдалого дня. То й що мені вдіяти? Агов, чого стовбичиш? Проходь до сканера. Дякую. Зосередься, Сюзі. Ти готувалася до цього моменту. Окуляри, зуби, зачіска. Я готова. Збіг нуль відсотків. Ну чому? Я дійсно невдаха. То й що зі мною не так? Чим я гірша від інших? Я знала, що ти мені допоможеш. Чи ти пропустиш мене? Тихіше, оближ. Ти мені не допоможеш, чи що? Спокійно. Ось тобі підказка. Твій план щодо подальших дій. Що це таке? Чек-лист, як стати лялькою з ігри в кальмара. Це ж саме те, що треба. Тихіше. Це буде нашим секретом. Збагнула. Ані пари з вуст. Гаразд, тримай. Дякую. Дякую красно. Погляньмо. З чого ж мені розпочати? О-оу. Ти знову програв, Росомахо. Постій біля стіни, поміркуй про життя. Ненавиджу тебе. Росомаці потрібна моя допомога. Отримуй, Магнетто. Попався. Що відбувається, га? Хто вимкнув світло? Лежати, магнітику. Як я можу віддячити тобі? Хвилинку. Маю неабиякий план. Ось, мені потрібна гарна усмішка. Оу, тут забагато роботи. Гадаю, мені спала на думку ідея. Маю для тебе роботу. Ну ж бо, дій. Брекети – це тобі, сувенір на згадку. То як? Чудово. Нарешті маю ідеальні зуби. Красно дякую. О, до речі, мені потрібна твоя футболка. Жовта футболка. Бачиш, мені потрібна така сама.
Моя смердить росомахою. Перепрошую. Доставлення піци. А це чудова ідея. Доставлення піци. О, це ваша піца? Дякую. Однак мені потрібно ще дещо, крім піци. Аго, ботанко. Маю подаруночок для тебе. Дякую, красно. Ти найкращий від всіх, росомахо. Бувай! Я завжди радий допомогти невдахам. А все, я готова. Спиш на робочому місці, то й гаразд. Зосередься, Сюзі. Це твій шанс. Збіг десять відсотків. Лише десять? А як щодо зубів та футболки? Хвилинку. О, шкода, лише десять відсотків. Мене сюди не впустять.